Всім привіт і прошу мій світ! Я все показую яблуні, груші, високі теплі грядки. Але є в мене найулюбленіша рослина в саду. І це мої діти. Виноград. Люблю цю ягоду і всі фази її розвитку. І започатковую цикл відео для тих, хто хоче виростити у себе цю дивовижну культуру. Як правильно вибрати місце, зробити шпалеру, посадити, обрізати, доглядати, укривати на зиму, щоб у вас теж були такі грона і ягоди з мінімальними хімічними обробками і без мінеральних добрив взагалі. Все дуже просто поясню, як вирощувати органічний натуральний виноград. Знову ж таки, з моїми ідеями і напрацюваннями. Повірте, мій десятирічний досвід і оптимізація процесів буде вам корисний. Тому попрошу підписатися на мій канал, щоб ви не пропускали ці відео. І не тільки про це. Там є і буде багато корисного для здорового, щасливого життя. І від чого це залежить. На моїй невеликій ділянці практично і компактно розташовані п'ять кущів столового винограду. Весною посажу ще один кущ технічного синього, спеціально для виробництва червоного вина. Який сорт я виберу і як правильно посадити виноград, ви побачите навесні. Ось це Аркадія, ранній сорт, ніжні великі ароматні ягоди, схожі на сердечка. Дуже смачні, але може вражатися оїдіумом. Треба увага і догляд. А це Лора, теж ранній сорт, невибагливий, дуже стійкий до хвороб. М'ясиста велика ягода і великі грона.
А це плевен, ранній і самий надійний сорт. Він завжди стабільно родить солодкі-присолодкі пружні ягоди, стійкий до хвороб, але коли доглядаєш. Ви чуєте багато слів – догляд, увага. Так, виноград любить, коли за ним доглядають і про нього піклуються. Роботи біля нього хватає. Але за це кущі дарують мені великі і солодкі грона, які куштую я і пригощаю своїх рідних. Залишився дуже ранній сорт преображення чи преображення по-російськи. Це самі великі ягоди і грони в вигляді пальчиків, терпкі, в міру солодкі, трохи з кислинкою. А в наступному відео ми зробимо виноградне вино саме з цих сортів винограду. Незважаючи, що це столові сорти, вино виходить дуже ароматне, прозоре і смачне. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео. А далі обов'язково буде.